Для нас всіх цей рік був абсолютно безпрецедентно складним, і ми поставили собі запитання, що нам сьогодні робити в цих умовах війни, де тут мистецтво, коли відбуваються страшні трагедії. Ми все ж таки за якийсь час зрозуміли, що мистецтво і культура сьогодні вкрай важливі, бо вони є тим, хто відповідає на базові питання, хто ми, для чого ми, куди ми йдемо.
Я сама декілька місяців тому, коли виїжджала з Харкова, не могла собі уявити майбутнє. Був такий сильний страх того, що буде далі і що я буду робити як професіоналка. І тепер просто, коли я бачу постійно це продовження, якусь цю лінію, то так, для мене це про стійкість.
Програма «Навігація» – це про солідарність та взаємопідтримку. Це програма, яка була задумана для того, аби підтримати митців, які переїхали до Львова через повномасштабне вторгнення.
В нашому проєкті взяли участь 17 мисткинь і митців, які були обрані за опенколом. І в більшості це учасники з Харківської області, Донецької, Луганської і Київської.
Зараз ми знаходимося в майстерні Jam Factory. Ну, велике приміщення. Єдине, що світло щезає, але ми знаємо, хто в цьому винен. Я давно не писав великі по розмірам роботи, десь з кінця 19-го року. І я малюю роботи по своїм рисункам, замальовкам, таким, які я зробив, їздячи по Україні, коли почалась війна. Це з села Маліївці з Хмельницької області. Я там прожив 2 неділі в кінці березня з мамою і сестрою. А я там фотографував природу, тварин, деяких людей. Ну, це далеко від фронту було. Така безпечна зона, можна сказати. Але все одно там якась така тривога, можливо, через стан мій і людей навколо відчувалась навіть в якихось таких простих речах.
Ми розмовляли з митцями, ми аналізували якісь доступні відкриті джерела, які є потреби у митців. І фактично таким чином викристалізувалося декілька так великих блоків підтримки цієї програми. Перше, це була фінансова підтримка. Кожен з митців отримував індивідуальний грант. Другий – це кошти на реалізацію проекту.
індивідуального або спільного. Третє – це місце. Бо можна мати чудову ідею, а не мати студії, місця, майстерні, де це можна реалізувати. І четверте – це зустрічі і мережі, як індивідуальні з дієвцями львівськими, знайомство з містом, екскурсії, так і відвідування важливих, на наш погляд, інституцій. І таким чином вдалося поєднати дуже практичні і дуже потрібні речі з інтелектуальним знайомством і розвитком через лекції, зустрічі, обговорення.
24 лютого я була одна в своїй зйомній квартирі в Харкові на Дарвіна. Це центр міста. Тобто я, ну, якби мені не зателефонували мої рідні, то я б навіть і не почула нічого. Перший тиждень я була в харківському метро. Березень я провела вже в селі Кіровоградської області. І з квітня місяця я у Львові. Це було дуже несподівано, і я готувалася, я зрозуміла, що я не можу сидіти в глухому селі вічно. Ми всі розуміли, що ця війна надовго. І це не місяць, не два і не два-три дні. З'явилась вакансія поселитись в гуртожитку Львівської академії мистецтв. І я там провела декілька місяців. А потім вже я зараз самостійно живу і якби тут влаштувалась повноцінно. Я зробила в колаборації з двома київськими музикантами, вони разом називаються проєкт «Доктор Бах». Зробили ми мультимедійне дійство, перформанс «Тривожна валіза платівок Доктор Бах». Почалося з текстів і музики Павла, потім підключився Гоша, і я зробила візуальне оформлення до всього цього. Тобто на передньому плані стояли музиканти, а на задньому був візуал і як доповнення текстових сенсів моїми візуальними сенсами. От. Головна концепція – це тривожна валіза платівок, тобто платівки, і платівка така ж архаїка сьогодні, як і війна. Але і вініл сьогодні знову в тренді, і війна сьогодні теж наше сьогодення.
Наприкінці програми ми також відкрили виставку робіт, які були створені за допомогою нашої підтримки. Роботи не були об'єднані якоюсь однією заданою темою, тим не менше можна знайти сильний зв'язок між ними, та як всі вони в основному про те, який досвід ми переживаємо зараз, як ми з ним справляємося, які виходи ми знаходимо, як ми проживаємо якісь болісні моменти, які є для нас через мистецтво. Ми познайомилися з творчістю художників з Донецької, Луганської області, з якими не були знайомі раніше. І, як на мене, Те, що вони роблять сьогодні у Львові, буде впливати на розвиток також і львівського мистецького середовища в майбутньому, і для нас є це одним з вагомих результатів.
Якщо підсумовувати результати, то один з найважливіших – це було місце і простір для людей, які релокувалися сюди до Львова, мати змогу спілкуватися, контактувати, бути разом. І мені здається, що ця програма, яку ми організували, вона дає змогу якось відчути якийсь ґрунт під ногами, відчути себе потрібним і відчути ту потребу, можливість реалізувати себе професійно. І думаю, що ми маємо доволі сильний поштовх і натхнення для продовження цієї програми і для запуску навігації 2.0. Ми розуміємо, що все ще є ця потреба і необхідність.